У нас сьогодні большой день, большой праздник. Ми поставили один і шість. Також ми одразу поміняли приборну панель, поставили з тахометром, тому що не було. Спочатку поставили корейську D двісті максимум, вона дуже сильно брехала, поставили вже польську D двісті двадцять, і він показує вже правильно. І найголовніше це от это сразу. А? Що, пацики, ви в шокі, да, ланосоводи? Я теж в шокі. Це круто. І також ми вже зробили перший запуск, і це було неймовірно.
Ого.
Приїхали. Чуть довше, да, треба? Клас, клас. Ще раз, ще раз. Юху, еще хочу, третій.
Не то.
Ну, коротше, другий був самий лучший. Ну давай, роби вже далі. Ну вона завжди так буде шліфувати, коли я буду давати. <laughs> Юху. Далі вже місця на самому сервісі стало мало, хлопці підлаштували Ланоса і ми виїхали на дорогу.
Та ти що?
Так, давай не будемо
Ми на ній навіть не катались.
Так тоді ж була багата сервіс.
Мужик думає, ой-ой-ой, це що таке їде?
І я був приємно вражений, тому що п'ять людей в салоні, а машина їхала краще, ніж Сенс один і три, коли я був один в салоні. Ну а далі ми вже почали її повноцінно тестувати і пробувати поїхати двісті. Ось що вийшло з першого, з першої спроби. Це четверта передача, сто вісімдесят зараз буде. Майже шість тисяч обертів.
Ще так.
Включаємо п'яту. Ну да, це вже максималка. П'ята. Ну от, вона на п'ятій, по суті, не набирає. Пасатика делаем! Спідометр трохи обманює, десь на десять кілометрів показує більше.
У мене таке відчуття, що після п'яти тисяч оборотів йому палива не хватає, судя по мотору. Десь може бензонасос вийобується.
Може бути.
Да, от зараз провали я відчув.
Ну зараз взагалі двадцять кілометрів розбіжність, тут вже сто сімдесят показує. А тут, ну вже зараз сто п'ятдесят.
Раз.
Коротше, непонятно. От воно якось тупить, воно якось сто десять, то п'ятнадцять, то двадцять кілометрів взагалі розбіжність. Непонятно, кому довіряти. У нас перестав працювати спідометр.
Поняв? Ну, майже було сто дев'яносто, воно десь там, походу, щось йому не понравилося.
Коротше, я думаю, що ми його положили. В обратну сторону так точно. Виявили те, що на п'ятій передачі машина щось не хоче їхати, сто вісімдесят швидкість, чотири з половиною тисячі обертів і все, далі не їде, як ніби якийсь ограничитель стоїть, чи не вистачає тиску палива, не знаю. Повернулись назад на сервіс, почали гратись з потенціометром, поміняли одразу приборну панель з корейської на польську, щоб вона правильно показувала. Далі ще багато разів виїжджали, пробували, грали з потенціометром, не знаю, там якісь показники сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять шість. І зараз уже виїжджаємо знову, знову пробувати. Сказали, що нібито вже має їхати. Тому зараз будемо пробувати, якщо не вийде, то не вийде. Як мінімум нуль сто ми заміряємо точно. Але є один нюанс, мокра дорога, пройшов дощ. Але я думаю, що ми сьогодні не вмремо.
Three, two, one, go!
Ну, це неудачно було. Це зразу можна сказати, це було не дуже неудачно. Я взагалі дуже довго шліфував. <laughs> Але мощності, звісно, тут нього хватає. Давайте розвернемось і зараз більш правильно поїдемо. Треба трошки менше обертів дати. Дубль два. То був невдалий, треба дати менше обертів. Так, ну я думаю, набрав. Дивимось результат. п'ятнадцять секунд. Та це, мабуть, із-за того, що мокра дорога, в нас не вийде нормально заміряти. Тому що це жах. <laughs> Це жах. Зараз попробуємо на другій передачі стартанути, тому що ну, на першій вона дуже, дуже шліфує.
Ну от, взагалі чотирнадцять, ну це бред, це бред. Не вийшло у нас нормально заміряти нуль сто, вона шліфує. Ну ще й за того, що дорога мокра. Коротше, не вийшло, або в цьому відео ви це ще побачите трішки пізніше, або вже в наступних відео заміряємо. А поки що їдемо, подивимось, чи вона їде двісті, чи не їде. Ну і чи є взагалі якісь зміни, чи знову буде сто вісімдесят, чотири з половиною тисячі обертів і більше не буде набирати. Полетіли. Зараз четверта передача, десь плюс-мінус сто сорок. І давайте газ в пол.
Ні, все одно не їде, бля, воно щось.
Це четверта.
Вже може п'яту пора.
Давайте п'яту. чотири з половиною тисячі обертів. Ну давайте подивимось.
Може перетормажу, воно вже не знаю.
сто вісімдесят.
Майер тормози, там різкий поворот. Пожалуйста, їбать. Бля, це, чуєш, Майер, це обов'язково встав, як він там буде їхати. А хуйня, Майер, не наоборот, на самом деле.
чотири п'ятсот і все.
Да, вона упирається.
Та же тема. Ну, зараз трошки з горочки подивимось. Десь може чотири вісімсот дойде і все.
Та все, вона вперлася. Це якась хуйня. Все, Майер, не жени, блядь. Пожалуйста, ну їбать, ну не їде воно більше, блядь. Там різкий поворот, блядь.
Все одно вона знову не їде, максимум там сто вісімдесят якось набирає з горем пополам. Ну, чотири п'ятсот максималка по обертам на п'ятій передачі і все. І вона не хоче їхати. Я не знаю, в чому проблема, можливо, ограничитель якийсь стоїть в мозгах. Будемо розбиратись. Це вже явно діло не в потенціометрі, який там крутили, тому що, по суті, нічого не міняється. Я трошки розчарований цим всім.
Але будемо пробувати, не знаю, можливо, реально в мозгах ограничитель. Будемо пробувати, можливо, читати чимось. Не знаю, що може бути справа. Він має їхати двісті. Він має їхати двісті, я в цьому впевнений сто відсотків, але чомусь не їде. Ну і нуль сто, я думаю, ми ще все-таки спробуємо заміряти. І так, дубль два. Пробуємо тут сухо. Включаємо програму і виїжджаємо на дорогу. І let's go. сто десять. чотирнадцять секунд. Ну я не знаю, це бред якийсь. Це якийсь бред. По відчуттям вона набирає краще, ніж Сенс, але от чогось не їде, я не знаю. Може, в мене затуп на передачах на переключенні. Или що, я не знаю. І так. Встаємо. Обнуляємо. Ну от, в мене друга тяжко втикнулась. І я вже втратив. І третя так само. Я втрачаю секунди чисто на цьому. От, тринадцять двадцять п'ять. Я втрачаю секунди на переключенні.
І так, подопытный кролик сейчас сяде за цей апарат і буде міряти нуль сто. Я гонщик Формули один в прошлом. <laughs>
Хорошо поїхав. Та щось медленно. Ні, далі вже набрав хорошо. Але з першої він як ніби трошки мало дав обертів, вона взагалі щось не, не стартувала. Хоча, можливо, якраз таки вона не шліфанула і зараз поїде нормально. Ну вона, це реально бред, вона не може їхати чотирнадцять-чотирнадцять секунд. У мене Сенс їхав чотирнадцять. І я об'єктивно теряю время, коли включаю другу і третю. Я не привик до цієї коробки, в мене в Сенсі все залітало дуже легко. Тут мені ще незвично, я втрачаю там реально якісь дві секунди легко. Можливо, зараз Даня, він на такій коробці привик їздити, в нього колись був Ланос один і п'ять. Можливо, він зараз кращий результат покаже.
Не, ніхуя, бля. п'ятнадцять секунд, ну вообще щось не то, ну получається на спідометрі, от я дивлюся сюди вниз, ну получається скільки? десять секунд до ста, а потім, ну, ж, короче, блядь, найобує. Сейчас, короче, ще раз попробуємо.
Ну сто! А там воно вже пішло, я уверен, там секунд двадцять, наверное, було, блядь. Не, чотирнадцять і сім. Короче, е, ну реально, після воно сто набирає, сто тут железна десятка, я в цьому впевнений, що сто тут железно десять.
Я надіюсь, він мене зараз обрадує. Але мені щось здається, що ні. Треба буде ще розбиратись. От эта тачка. Ну він улибається. Ти мене обрадуєш?
Короче, ні, чотирнадцять і сім.
Ну вона не їде, блядь.
Короче, я, е, можна попробувати по-другому, секундомер включити. Воно, я отвечаю, сто, рівно в мене сто, я подивився, там було десять і сім. І воно оці три секунди набирає сто п'ятнадцять, що було отут сто. На спідометрі сто, сто це десять, на спідометрі сто це тут десять і сім.
Ну да, вона тут затримується.
А от сто, поки воно тут сто покаже чотирнадцять.
Ну, подивимось. Хорошо, я, я вставлю на монтаже секунди, подивимось, які вони покажуть. Отже, в підсумку не поїхали ми двісті. Не знаю, в чому причина. Підказав Даня, можливо, ограничитель, можливо, щось п'ятої передачі шестеренкою. Коротше, не знаю, будемо розбиратись. Якщо хтось знає, що це може бути, просто на п'ятій пропадає тяга. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що це може бути. Ну і нуль сто теж не дуже вдало, не знаю, на монтаже там вже подивимось, що вийшло. Поки що не дуже вдало, мені це не дуже подобається, але це все фігня. То, що не їде двісті, це погано. На рахунок того, що тут мінялось, крім самого двигуна, можливо, комусь буде корисно. Два, е, дві подушки, ліва, права кріплення, ну, двигуна і коробки, вони остаються рідні, просто міняються всі самі кронштейники. Е, ззаді там теж міняється, мені просто з двох, коротше, зробили одну, якусь там зварили більш-менш. І по суті все. Далі все штекер в штекер, проводки від один і шість купляєте, двигун, коробка, та й все. Ну, полуося треба від один і п'ять, радіатор від один і п'ять хоча б, один і шість не стане по ступіці. Так що, якщо що, якщо у вас був сенс, то треба один і п'ять полуося. Або міняти зразу ступицю. А так, в принципі, все таке, як було. Ну, понятно, куча датчиків нових ще треба було докупити. Більше нічого такого нового немає. Е, на рахунок того, що грали з потенціометром, це явно не в ньому вже проблема на рахунок двісті, тому що його вже виставляли як хотіли. Це от він, потенціометр. Е, коротше, цей потенціометр стоїть на сенсах і на ланосах, в яких немає лямбда-зонда. У мене в сенсі не було потенціометра, був зразу, була зразу лямбда. Тут, коротше, у мене і потенціометр, і лямбда-зонд. І не знаю, в чому проблема, явно не в них, тому треба буде дивитися все-таки до ограничителя, возможно, стоїть, возможно, щось в коробці самій, якась проблема з шестеренкою п'ятої передачі. Можливо, ще якісь є варіанти, якщо є, то напишіть. Але все ж таки давайте розставимо всі крапки над «і» над його розгоном. Купив спеціально O B D, думав, підключусь, замірюю нуль сто через O B D. Виявилось, що в мене тут блок управління корейський, він так не підключається, він тільки проводним шляхом підключається до телефону, не можна. Тому все ж таки просто скачав програму.
Другу ще одну. Вони всі показують на десять менше, ніж показує на спідометрі, але давайте заміряємо, скільки воно показує. Подивимось, я вставлю секундомір, скільки воно покаже секунд, е- коли буде просто сто на спідометрі. І таким чином напишіть в коментарях, як правильно замірювати. Через програму, яка завжди, е- по-перше, про затримкою прораховує, а по-друге, на десять показує більше, точніше менше, чи по спідометру. Тому погнали. Виїжджаємо, зупиняємось. Все по нулям, заміряємо розгін. Так, тут вже було сто десять, дивимось тут. Так, а воно не зупинило. А в чому прикол? Треба самому зупиняти. А ні, все, заміряло. І так, дивимось. <laughs> дев'ять секунд. <laughs> Ви в це вірите? Я ні. Давайте спробуємо ще раз. Ну тут же під горку пішло. Вона вже, звісно, затупишем. Ну, тут же, мені здається, щось більш правдоподібне, одинадцять секунд показує. нуль сто. Отже, який ми маємо висновок по Ланосу? двісті ми не поїхали, мене це дуже розчаровує, але я розумію, що, скоріш за все, це реально ця проблема з лямбда-зондом. Якщо хтось знає, в чому може бути проблема, то напишіть, і я це далі спробую вирішити. На рахунок нуль сто, е, щойно заїжджав, там взагалі перший раз показало дев'ять секунд, ну це нереально, це точно нереально. Далі показало одинадцять, це вже плюс-мінус щось схоже на реальність, таке може бути, тому що по паспорту там дванадцять і п'ять. В принципі, одинадцять може бути, це дуже добре. Але ну дев'ять секунд явно бути не може, це нереально, тому в це я не вірю. Максимум там ну десять і п'ять, стоковий Ланос, окей, там без каталізатора він, е, там лямбди немає, може там цей потенціометр теж йому трошки додає, ну але явно не дев'ять секунд. одинадцять можливо буде. Ви все самі бачили на екрані, я додавав секундомір, якщо брати по сто е, кілометрів на спідометрі.
Е, Бачили, що показує програма. В наступних відео, де ми будемо пробувати ганятись проти там Ланоса один і п'ять і інші машини, які так само, можливо, один і шість, якісь там два літра. В тих же відео ми будемо пробувати заміряти ще, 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 і плюс-мінус ми якусь картину побачимо, скільки він їде. Це точно вартувало того. один і три це взагалі був, була не машина, один і шість це вже плюс-мінус можна назвати машиною, він же як для Ланоса їде доволі таки непогано. Зараз я би вже ставив два і нуль, але вийшло як вийшло, робив я це все вперше, знань не було взагалі ніяких, зараз вже плюс-мінус хоча б я орієнтуюсь. І в подальшому я думаю, що тут ще якийсь двигун хороший поставиться, але ну то вже явно буде проект не під машину на кожен день, там вже якісь, не знаю, можливо, три літра або там якісь два нуль T F S I на двісті п'ятдесят сил. Все може бути, не будемо заглядати наперед. В принципі, я задоволений тим, як він їде. Потрібно ще вирішити проблему з тим, що він не їде двісті, тому що він двісті має їхати, це сто відсотків. Ну і те, що він не підключається обідіжкою, це мене також розчарувало. Хотів нормально заміряти, підключитись обідіжкою, але, на жаль, корейський блок і він не підключається, це мінус ланосів. А так, в принципі, я задоволений. Очікуйте наступних відео. Дякую за перегляд. Далі будемо займатися кузовщиною, будемо ганятись з однокласниками Ланоса, щоб плюс-мінус зорієнтуватись, як їде він на фоні інших машин. Пишіть в коментарях, чому він не поїхав двісті, пишіть в коментарях, можливо, я якось неправильно заміряю нуль сто, можливо, є якась класна програма, можливо, є якийсь класний сканер, який можна підключитись до корейської цієї ЕБУ. Е, В общем, пишіть все, що хочете написати. Мені цікаво взнати вашу думку, можливо, якісь є підказки, що тут можна зробити, тому що я б сюди компресора якогось поставив, чіпанемо його сто відсотків, ну на рахунок компресора чи турбіни. Турбіни явно я сюди ставити не буду, тому що вже тоді краще поставити одразу якийсь двигун два літра, який одразу був турбовий, ніж врізати турбіну в цей атмосферний двигун. А от на рахунок компресора я подумаю, напишіть в коментарях, мені цікаво, чи взагалі хтось ставив компресори на ланоси, чи це реально, нереально, тому що, як на мене, цей варіант доволі цікавий. Ще раз дякую всім за перегляд, до нових зустрічей.
І в завершення, все ж таки, нібито я розібрався, чому він не їде двісті, списався з людиною, яка розбирається. Він сказав, що сто вісімдесят це в них заводська прошивка з ограничителем на сто вісімдесят, чотири п'ятсот обертів на п'ятій передачі. Вставляю тут скріншоти. І я в нього замовлю мозги, які будуть з прошивкою Євро нуль, де не буде ограничень. І вже в наступному відео е- по-, поставимо цю прошивку, ці мозги з новою прошивкою і подивимось, як Ланос буде їхати, скільки він максималку видасть уже без ограничителя. Ну і динаміка має також покращитись, тому заміряємо знову нуль сто. Це нібито як навіть чіптюнінг, можливо. Ну, коротше, напишіть, Євро нуль прошивка, це вже чіптюнінг повноцінний, чи чіптюнінг прошивка це щось інше. Тому чекайте нове відео, поставимо прошивочку, я думаю, буде цікаво.